Боротьба за місце. На одному із ринків Рівного відбувся конфлікт переселенки та місцевих продавчинь. Дерибан землі. Землю з Здолбунівського геріатричного пансіонату хочуть поділити.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне на Майдані Незалежності попрощалося із полеглим захисником. Едуард Школьний отримав повістку в лютому двадцять четвертого року. Попри проблеми із здоров'ям, вже в березні став на захист держави. Чоловік мав дружину та виховував трьох дітей. Та, на жаль, першого липня двадцять четвертого року герой загинув під час бойових дій на Донецькому напрямку. Вічна слава та пам'ять захиснику. У Рівному медзаклади готові прийняти до себе маленьких пацієнтів столичної лікарні «Охматдит», у яку вчора, восьмого липня, влучила російська ракета. Про це повідомили очільники міста та області. Загалом у Рівненській обласній та міській лікарнях можуть розмістити близько ста п'ятдесяти діток. Палати вже підготовлені до прийому маленьких пацієнтів. Також готові і бригади наших екстренок для транспортування потерпілих.
В Україні сталася велика трагедія. Це один із ведучих закладів України Охматдит. Ви бачили всі, що сталося. Ми готові до розміщення приблизно, можемо до ста пацієнтів прийняти спокійно, особливо акцент на хірургія, травматологія і дитяча онкологія. У нас є і ліжка, у нас є медикаменти, у нас є фахівці для цього, щоб можна було цілодобово організувати медичну допомогу.
Сутичка на ринку. Днями на одному з базарів Рівного відбувся серйозний конфлікт продавчинь за місце торгівлі. Однією з учасниць була вимушено переміщена особа, яка розповіла про цю ситуацію в соцмережах. Деталі сутички дізнавалися наші журналісти.
Ось так працівниці ринку в обласному центрі з'ясовували стосунки за місце для торгівлі. Відео з цією суперечкою облетіло практично всі місцеві пабліки.
Однією з учасниць конфлікту стала вимушено переміщена з Лисичанська. Жінка каже, після переїзду до Рівного тривалий час працювала на ринку Дикого, але вирішила спробувати торгувати на іншому базарі. Однак на новому місці їй були не раді.
Я вирішила вийти на той стихійний ринок, ну, щоб просто, знаєте, поторгувати, поспілкуватися з людьми і запросити їх до себе. Я взагалі торгувала на ринку дикому, але і там такі, знаєте, були невеликі продажі, ну, тому я вирішила вийти туди. Я прийшла туди зранку, спитала, відразу там були жіночки, був чоловік, я підійшла і спитала, можна мені, будь ласка, тут десь стати, ну, на день постояти, ну, поторгувати, поспілкуватися з вами та з людьми. На що мені було сказано, що для вас тут місця немає, ну і взагалі місця тут немає, тому їдьте до себе додому, бо тут наші правила і ви повинні там бути за нашими правилами.
Зі свого боку місцеві продавчині пояснюють, жінка прийшла на ринок та зайняла чуже місце для торгівлі, що й обурило більшість.
Так не можна робити. Ми, ми до вас. Ми сказали, що тут робоче місце зайняте, правильно? Правильно. Ти чому Герой України торгує? Ні. Ми сказали до вас, ось, будь ласка,
А також додають, загострив конфлікт той факт, що вимушено переміщена розмовляла російською мовою. Вони зробили зауваження для жінки та її чоловіка, але ті його проігнорували.
Було до вас зауваження, тому що в нас тут стоять жінки, жінки стоять, які сини воюють, все. І ми вам дали зауваження, чому ви розмовляєте з нами російською мовою? Що ви нам сказали, на якій мові хочу, такої розмовляю, тому що, тому що в паспорті в мене написано на українській і на російській мові, що ви говорите.
Добре, але я розмовляю на українській мові.
А чого ви зараз розмовляєте, з нами не хотіли розмовляти?
Та я й тоді розмовляла на українській.
Ні, ви не розмовляли.
Тож почалася сутичка. Як розповіла пані Сніжана, продавчині почали кидати її товар на землю та копати ногами.
Коли вже дуже багато людей збіглося, вони почали просто брати мій стіл, тягти його, речі почали падати, вони почали ті речі жбурляти.
Тому жінка була змушена звернутися до поліції.
сьомого липня близько дев'ятої тридцять до поліції повідомила двадцятисемирічна жителька Рівного, що на території ринку у неї виник конфлікт з іншими продавцями, які скинули на землю її товар. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень, проводиться перевірка, поліцейські встановлюють усі обставини, зокрема й осіб правопорушників.
Та за словами заступника очільника міста Артема Ганущака, на цій території взагалі заборонена торгівля.
Ну, станом на зараз ця вулиця по документам вона є і проїзною, хоча так за багато років склалося, що там здійснюється стихійна торгівля. Дозволів на цю торгівлю немає станом на зараз.
Також Артем Ганущак додав уже запланований проєкт рішень, аби дозволити на вулиці Базарній торгівельну діяльність.
Станом на зараз до нас в міську раду надійшло колективне звернення від підприємців, які здійснювали торгівлю на вулиці Шевченка і які зараз здійснюють торгівлю на вулиці Базарній.
З проханням е- узаконити цю торгівлю, привести її в належний стан і дозволити проведення ярмаркової торгівлі саме на вулиці Базарній. Нами підготовлений проект рішення, який найближчим часом буде винесений на розгляд виконавчого комітету про надання дозволу на проведення ярмаркової торгівлі.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Дерибан землі чи можливість наповнити обласний бюджет. На червневій сесії Рівненської обласної ради розгорілася жвава дискусія, за підсумками якої дехто з депутатів звернувся до правоохоронців, аби ті вивчили все, що відбулося. Справа стосувалася поділу земельної ділянки з Здолбунівського геріатричного пансіонату. Депутати хотіли розділити суцільну земельну ділянку на дві частини. Чому обласна рада йде на такий крок та з ким житимуть по сусідству пенсіонери з Здолбунівського пансіонату, деталі знає Вадим Мороз.
Здолбунівський геріатричний пансіонат або ж будинок літніх людей. Це місце, де особам похилого віку надають притулок і соціально-медичні послуги. Заклад у Здолбунові займає десять гектарів. Весь обгороджений парканом і знаходиться в межах міста. Належить Рівненській обласній раді. На червневу сесію винесли питання щодо поділу суцільної земельної ділянки на дві частини. Це викликало негативні емоції у частини депутатів.
А тепер, коли ми поділимо земельну ділянку, ми розуміємо, для чого вона ділиться, щоб потім так само віддати тим підприємцям, які там щось орендують чи щось там викупили. І люди не матимуть можливості користуватись тою земельною ділянкою.
Депутат Роман Стасюк звернув увагу на те, що війна триває і є ймовірність, що земельні ділянки обласного підпорядкування, куди підведені усі комунікації, можуть ще знадобитися в майбутньому.
Коли є інфраструктура, є дорога, є тепло, і збудувати ще один корпус, не дай Бог нам він буде необхідний, то ви зараз комусь віддаєте це. Тому все-таки ще раз звертаюсь до правоохоронних органів вивчити це питання поділу земельних ділянок.
Чому це питання винесли на сесію? Історія тягнеться уже не один рік. Спершу обласні депутати дозволили виставити на аукціон з правом оренди деякі об'єкти пансіонату. Усі терміном на п'ять років. У дві тисячі двадцять другому році в оренду віддали приміщення у чотирнадцять квадратних метрів. Вторгували двісті сорок одну гривню на місяць. У дві тисячі двадцять третьому році віддали в оренду харчоблок із усім обладнанням на майже п'ятсот метрів квадратних. Вартість трохи більше сімнадцяти тисяч на місяць. Щоправда, там переможець аукціону за окрему плату готує для жителів пансіонату їжу. За надвірну холодильну установку вторгували тисяча сто гривень оренди на місяць. Далі найцікавіше. На аукціон минулоріч виставили підсобне господарство площею у понад три гектари.
Підсобне господарство, ну, це якийсь анахронізм, і це були, ну, ніякої економіки в діяльності цих підсобних господарств не було, тому ми вирішили поставити хрест на е, тому, щоб заклади займалися саме підсобним господарством.
Підсобне господарство Здолбунівського геріатричного пансіонату включає у себе ділянку площею понад півтора гектара, споруду для тварин, три складських приміщення, навіси та будівлю контори. Усе разом займає трохи більше трьох гектарів території. Раніше це все працювало на обслуговування потреб пансіонату. Під час аукціону учасник був всього один. Він орендуватиме це все за десять тисяч гривень на місяць протягом п'яти років. Втім, як виявилося, приміщень йому недостатньо. Він звернувся із проханням щодо оренди землі під цими об'єктами. Саме так на сесії з'явилося питання про розподіл десяти гектарів пансіонату на дві ділянки – у сім та три гектари.
Що брати конкретно по Здолбунові, господарська діяльність під е, С Г на, ну, не в своїх цілях, а якийсь буде підприємець, ну, зайде вам підприємець, поставить там тисячу свиней. Ну, про це теж треба думати, щоб на території Здолбунова там хати є і так далі.
За затвердження поділу суцільної ділянки на дві частини потрібна більшість депутатів таки проголосувала.
Коли передали майно, відповідно, орендарі, які набули право оренди на комунальне майно, прийшли із своїм законним правом взяти дану землю в оренду. Але оскільки земля була оформлена за закладами єдиним масивом, тому для того, щоб взяти частину, треба було поділити цю землю.
Дані про переможця аукціону та компанію, яка просить землю в оренду, у загальному доступі відсутні. У відповіді на наш запит у Здолбунівському геріатричному пансіонаті вказали, що це сільськогосподарський кооператив «Терсок». Зареєстрований він на Хмельниччині у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно кведів, займаються там тваринництвом. Як нам стало відомо, на території пансіонату у Здолбунові вони розводять свиней. Наразі триває юридичний поділ ділянки пансіонату. Після орендарю буде виставлена ціна, яку він сплачуватиме. Також, згідно з українським законодавством, у випадку продажу ділянки орендар матиме першочергове право викупу. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Найвідоміший художній твір українського класика на історичну тему. Нині, коли в країні відбуваються страшенні події, що залишаться в історії держави чорною міткою, цю книгу варто показати кожному українцеві, щоб він зрозумів, у чому сила. Захар Беркут Івана Франка. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о двадцятій тридцять.
Кривава сварка. У селі Біла Криниця, що на Рівненщині, відбулося смертельне побиття. У вогні. У Рівному на одній з вулиць невідомі підпалили автомобіль. Завдав понад десять ударів лопатою та вбив. Днями у селі Біла Криниця, що на Рівненщині, відбулося смертельне побиття. Між двома чоловіками виник конфлікт. Як наслідок, один завдав іншому несумісних із життям тілесних ушкоджень. дев'ятого липня підозрюваному у вбивстві обирали запобіжний захід. Що постановив суд та як цей інцидент коментує сам підозрюваний, розповість наша Софія Капінос.
Смертельне побиття. Інцидент трапився днями у селі Біла Криниця на території одного із приватних господарств. Правоохоронці встановили, що тридцятичотирирічний місцевий житель напередодні події познайомився із тридцятирічним рівнянином та покликав його випити спиртного у себе вдома. Згодом з невідомих причин між чоловіками спалахнула сварка, яка закінчилася для гостя більш ніж десятьма ударами лопатою та тілесними ушкодженнями.
Близько четвертої години ранку між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар наніс близько десяти ударів лопатою, а також руками й ногами по голові і тілу знайомого. Зрозумівши, що накоїв, викликав швидку.
Втім, на місці медики лише констатували смерть потерпілого. Підозрюваний у вбивстві тридцятичотирирічний господар будинку. Свою провину чоловік спершу заперечував. Втім, у ході проведення слідчих дій у всьому таки зізнався. Ця новина неабияк шокувала жителів села Біла Криниця. Сусіди підозрюваного розповідають, він завжди був неконфліктним, привітним та добрим. Раніше тут проживав із дружиною та трьома дітьми, нині ж лише з рідним братом. Повірити у те, що таке сталося, не можуть і досі.
Нічого такого. З дітьми я раніше бачила, діти були, то діти були з ним, то він ходив з дітьми. Ну, щось такого я не можу про його сказати, нічого поганого. Він такий, ну він нікого не чіпав, нам не скажу, що от колись мій малий ще в школу ходив, це ж було років, може, сім чи вісім назад, загуб- забув телефон в магазині. Він його там забрав, приніс, каже, мабуть, це ваш малий забрав телефон, загубив. Ну, я не можу нічого сказати погано.
Приходив і в магазин і, і шуткував, і нічого, то це ще було до війни.
Там, ну, він нормальний, все, що ходив, поздоровкається. Він ніколи нічого нікого не обіжав, тут, щоб там все, щоб, щоб хтось тут таке чув, що він там десь драки якісь чи щось там бився з кимось.
Ба більше, сусіди додають, нещодавно підозрюваний повернувся із фронту. Кажуть, наслідки війни для нього і могли стати причиною такої неочікуваної поведінки.
Був на війні, то його комісували, мабуть, що його там контузія і все було там на гурту, я не знаю.
Був на фронті. Ну, він ще в АТО ще, по-моєму, був ще зразу, в чотирнадцятому році. Ну, а що далі? Контузія була в нього, по-моєму. Бо мати його казала, що Ну, що це могло? Це могло повільно. Десь психіка все рівно ж нарушена.
Сьогодні ж у стінах Рівненського районного суду для підозрюваного у скоєному вбивстві обирали запобіжний захід. Свою провину він визнав повністю. Сторона захисту та сам чоловік просили помістити його під цілодобовий домашній арешт.
Тобто який мені сенс буде тікати від слідства, як воно ще мені додавить лишніх пару років? Я свою вину признаю, я розкаюся. Навіщо мені далі усугубляти своє становище тим, що я буду переховувати свій слід?
Натомість прокурор Рівненської окружної прокуратури Вадим Гуменюк клопотав про обрання для підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту не зможе забезпечити виконання покладених процесуальних обов'язків на підозрюваного, враховуючи характер даного кримінального правопорушення, його тяжкість, самі обставини, внаслідок дій підозрюваного було спричинено смерть іншій людині. Просив би застосувати щодо підозрюваного Пантюха Максима Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави на шістдесят днів.
Врешті-решт суддя задовольнив клопотання слідчого та прокурора у повному обсязі.
Відносно вас застосовано запобіжний захід тримання під вартою до четвертого вересня двадцять четвертого року до дев'ятої години п'ятнадцять хвилин. Якщо ви з даною ухвалою не згідні, можете її оскаржити протягом п'яти днів до Рівненського апеляційного суду.
Ну, відповідно до Кримінального кодексу України, злочин, передбачений частиною два статті сто двадцять один, відноситься до тяжких злочинів. Це є тяжкий злочин. За вказаний злочин, у разі якщо на даний час він має статус підозрюваного, в подальшому, якщо його буде визнано винним в вчиненні даного злочину, йому загрожує покарання від семи до десяти років позбавлення волі.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
На Сарненщині внаслідок Д Т П травмувалися неповнолітні. Між населеними пунктами Велихів та Велике Вербче сімнадцятирічний житель одного з сіл, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на трьох односельчанок. Усі учасники Д Т П отримали тілесні ушкодження, а двох дівчат довелося госпіталізувати. Відомо, що неповнолітній не мав посвідчення водія, а двоколісний узяв у батька. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
Слідчий Сарненського районного відділу поліції розпочав досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.
Без прав та в нетверезому стані. Днями на автодорозі поблизу села Антонівка, що на Рівненщині, сталося Д Т П. Патрульні з'ясували, що водій автомобіля «Рено» зіткнувся із транспортним засобом, який рухався попереду в попутному напрямку. Обійшлося без постраждалих, однак, як з'ясувалося, винуватець події був у нетверезому стані та позбавлений права керування. На керманича інспектори склали три адмінматеріали.
На автодорозі Н двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів поблизу село, села Антонівка сталося Д Т П без травмованих. Патрульні з'ясували, що водій автомобіля Рено не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції, зіткнувся з транспортним засобом Іж, який рухався попереду в попутному напрямку. Під час перевірки документів патрульні встановили, що е, винуватець події позбавлений права керування транспортним засобом, і також інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння.
Підпалили автівку прямо у дворі. У Рівному на одній з вулиць невідомі підпалили автомобіль. Вогонь встиг перекинутися на ще один легковик, який стояв поруч. На місці події були і наші журналісти.
Підпалили одну автівку, горіло дві. Сьогодні вночі жителі одного з будинків на вулиці Романа Шухевича не спали через гучні звуки вибухів. Як з'ясувалося, невідомий підпалив припарковану автівку сорокасемирічного жителя обласного центру та втік. Через високий температурний тиск вогонь перекинувся і на інший автомобіль, який стояв поруч. На місце пожежі виїжджали працівники Д С Н С. Як розповідають рятувальники, полум'я знищило передню частину автомобіля та пошкодило задню ще одного легковика, який стояв попереду.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
Свідками пожежі стали місцеві жителі. Втім, хто може бути причетним до інциденту, не здогадуються.
Горіли вночі дві машини, ну, лопнули шини.
А ви не знаєте, хто може бути причетний? Ніяких здогадок?
Можливо, навіть якісь самозагоряння внаслідок несправності, а можливо і підпал.
Разом з цим місцеві кажуть, автомобілі в їхньому дворі горять не вперше.
Кілька років назад на цьому самому місці згоріла інша автомобіль.
Це був умисний підпал чи ви не знаєте?
Мені невідомо.
Як повідомляють правоохоронці, наразі за фактом підпалу відкрито кримінальне провадження, а причетних до нього уже подали в розшук.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до вчинення злочину.
Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.